В цілому проект спрямований на розвиток мережі експертів, які здатні надавати психосоціальну підтримку в територіальних громадах. Наш проект передбачає, що ми будемо підтримувати фахівців соціальної роботи, психологів, педагогів, які безпосередньо працюють в територіальних громадах. Йдеться про 6 територіальних громад, які наближені до зони бойових дій. Це, наприклад, Охтирська громада, Лебединська громада, Шосткинська громада, Сумська громада та інші. Сьогодні люди живуть в перманентній небезпеці. Йдеться про те, що живуть в постійній тривозі, переживають за своїх рідних, не впевнені в завтрашньому дні. Дуже важливо, щоб були фахівці, які на місцях могли б надавати психологічну підтримку, переорієнтовувати до інших фахівців і, власне, навчати навіть батьків певним компетенціям. В цілому в межах проєкту ми навчили 24 експертів в 6 територіальних громадах, які безпосередньо надали психоемоційну підтримку близько 9 тисячам людей, які постраждали від повномасштабного вторгнення.
В нашій області є достатньо багато проєктів, в межах яких мобільні бригади з психологами приїжджають в громади і надають психологічні консультації. Особливістю ж нашого проєкту є те, що ми навчаємо безпосередньо людей з громад надавати першу психологічну допомогу іншим, бо нам достатньо цінним, щоб в громадах були люди, які в разі чого зможуть це зробити. Ми обрали громади, в яких велика кількість внутрішньо переміщених осіб, наприклад, це Конотоп, Шосткинська громада достатньо часто піддається обстрілам, і там є велика кількість внутрішньо переміщених осіб. Ну і в цілому кожне місто, воно особливо по-своєму, і ми намагалися залучити різних фахівців з різних сфер, ті, які працюють в освіті, в соціальних структурах, з молоддю, щоб змогти охопити якомога більшу кількість різних людей. Те, що вдалося спочатку в Сумах зібрати 24 фахівці з різних містечок і таки навчити їх і зробити так, щоб вони закохались в цю ідею і захотіли її поширювати далі. Бо цей проект важливий тим, що люди, яких ми навчили, вони вчать далі інших людей, а ті люди вчать потім інших людей. Тобто це такий ланцюжок змін, які люди самі роблять в своїх громадах.
Цінність проекту полягає в тому, що учасники тренінгів мають можливість отримати як інформацію про надання першої психологічної допомоги, самодопомоги, техніки стабілізації, так і сформувати відповідні навички, використовуючи їх. Тобто ідея полягає в тому, що я знаю, вмію, використовую. Наша команда розробила і наповнила бокси для наших партнерів. Ідея в тому, щоб партнери використовували ці бокси в проведенні активності під час тренінгів.
Під час проведення тренінгу для тренерів ми опрацьовували тему стійкості. Стійкість може бути як особистісна, так і стійкість може бути загальна, тобто громади. Також, якщо ми розглядаємо і говоримо про стійкість, то це стійкість і перебування в стані спокою і контролю під час випробувань. Також важливо говорити про навички стійкості, а саме базові це три є навички: навичка зчитування, навичка ресурсності і заземлення. Навички самодопомоги та допомоги в кризовій ситуації можна знайти в навчальному посібнику «Психологічна стійкість громад», саме розробленому нашою командою в рамках проєкту.